Анна Вісханова – мама маленького хлопчика Ореста, до якого приходить патронажна медсестра в рамках проєкту «Турбота з народження вдома». Такими домашніми візитами медичних фахівців Анна задоволена.
Кожен прийом у Лілії Іванівни проходить дуже педантично, на якому я отримую всі відповіді на свої запитання, консультації, як по догляду за малюком, так і по лікувально-профілактичних заходах. Патронаж завжди на зв'язку, тому я дуже спокійна за свою дитину, бо я знаю, що завжди отримую зворотній зв'язок, завжди нашу маленьку або немаленьку проблему буде вирішено, завжди будуть підтримувати як в телефонному режимі, так і візитами, які не заплановані. Дуже відповідально ставиться до своїх дій. Також медсестрички, лікарі завжди з турботою відносяться до своїх підопічних маленьких, завжди проконсультують, допоможуть, ну і всі доброзичливі дуже.
Патронаж здійснюється педіатром і медсестрою. Працюють вони окремо з кожною родиною та дитиною, вирішують індивідуальні потреби конкретної сім'ї. Медсестра Вікторія Сініцина у березні пройшла спеціальне навчання та вже розпочала свої візити до новонароджених.
Відрізняється це патронаж від дільничого, це по часу, проведеного з батьками, кількість, кількість візитів до батьків. Кожен, ми входимо до дітей від, від народження чотирнадцять, двадцять один, мі, в місяць, в п'ять, в три, в п'ять, в сім, в вісім, в одинадцять і дванадцять, і так тоді пішов до трьохрічного віку. Ми сократили візит, візити батьків до лікарні, розгрузили прийоми лікарів, батькам так більше сподобається, щоб не контактували діти з дітками хворими, інші дітки. Розказуємо їм вдома, як спостерігати за малечою, розповідаємо, як готуватися, якщо це буде допологові візити у нас будуть, як готуватися до пологів, як збирати сумку в пологовий будинок. Розповідаємо, як профілактику дитячого травматизму, як готувати безпечний куточок малюка.
Пілотна програма стартувала ще у дві тисячі двадцятому році. Кіровоградщина приєдналась цією весною. Серед переваг – зменшення захворюваності у дітей, підвищення ранніх виявлень затримок розвитку та призначення відповідних корекцій. Патронаж передбачає не лише активне спостереження лікарів за малюком, але й допомога жінці подолати післяпологовий стрес.
Згідно наших останніх наказів, у нас патронажі на дому не проводились. Тільки перший після виписки патронаж лікаря і медичної сестри в чотирнадцять днів. Тут значно розширили і функціонал медичної сестри, яка проводить ці патронажні візити, і кількість цих домашніх візитів.
Для чого це робиться? Ну, для того, щоб максимально знизити ризики, які можуть бути у мами з дитиною, а після пологовому, навіть коли це не перша дитина, у мами дуже багато стресів. Коли перша дитинка, взагалі вона майже нічого не знає, і друга, третя дитина теж багато чого забувається. І завдання медичної сестри вдома, в привичній для мами обстановці, з участю членів сім'ї, це і папа залучається, і бабусі, дідусі, всі, хто проживає в цій квартирі або, може, приходить, допомагає мамі. І медична сестра протягом тривалого часу, це не дві-три хвилини, як раніше ми забігали, а до часу, до полу півтори години, скільки потрібно проводити цей патронажний візит для того, щоб розказати мамі моменти по догляду за немовлям, по грудному вигодовуванню, по виявленню ризиків, таких як післяпологова депресія.
В Олександрії відповідне навчання від ЮНІСЕФ пройшли три лікаря та п'ять медсестер. Але поглиблення рівня знань продовжується щотижня у форматі відеоконференції з національними тренерами.